Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду, читає Марія Киричик. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі. Плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі і не пом'яни батько сином, не скаже синові: Молись, молися, сину за Україну, Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися? Чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.